Каждый, кто хоть раз пробовал работать на земле, знает, что город и село – это два разных мира. В городе ценится швидкість и мода, а в деревне – терпение, розум и праця. И если раньше огород был просто способом прокормить семью, то сегодня он все чаще становится настоящим источником дохода. Поэтому вопрос, что именно садить в новом сезоне, уже давно перестал быть простым бытовым выбором. Это решение, от которого может зависеть весь семейный бюджет. Особенно теперь, когда цены скачут, погодные условия непредсказуемы, а рынок живет своим життям, то поднимая, то опуская окремі культуры. две тысячи двадцать шестой год не будет исключением. Напротив, он обещает быть уроком перемен и новых возможностей для тех, кто умеет работать с головой. Многие селяне говорят: земля, она кормит, если ее слушать. И это правда. Земля не терпит поспешности, но щедро отплачивает тому, кто умеет подойти с умом. В последние годы аграрный сектор Украины и соседних регионов сильно изменился. Одни культуры, которые когда-то считались золотыми, потеряли прибыльность. Другие, наоборот, вырвались вперед, удивив даже опытных фермеров. Если пять-семь лет назад все дружно садили кукурузу, картошку и немного капусты, то сейчас все больше людей переходит на ягоды, овощи и зелень, которые дают быстрый оборот средств. Это важный момент. Земля не только кормит, но и может приносить стабильный доход, если ее правильно читать. А для этого нужно разбираться в тенденциях, наблюдать за рынком и, главное, опираться на собственный досвід, а не на чужие слова. Когда я только начинал свой путь в огородничестве, мне казалось, что нужно просто больше садить, и прибуток сам придет. Мы с батьками сажали все подряд, от буряка до кабачков. Уставали, но надеялись на хороший результат. Однако с годами понял простую истину. Важно не количество грядок, а правильный выбор культур. Бывает, у соседа десять соток, и он еле сводит концы с концами, а у другого всего пять, но доход у него в три раза выше. Все потому, что один работает по привычке, а другой по розуму. В этом и заключается главный секрет сучасного фермера – наблюдать, анализировать и вовремя меняться. Сейчас, когда время стало неспокойным, особенно важно подходить к делу с холодной головой. Погода меняется, вартість насіння, добрив и пального растет, тому любая ошибка обходится дорого. Но, с другой стороны, именно в такие периоды и рождаются новые шансы. Кто вміє швидко реагувати, той і виграє. Сегодня недостаточно просто посадить и ждать урожая. Нужно заранее продумать, кому, где и как вы будете продавать. Рынок не любит тех, кто діє наосліп. Он награждает тех, кто думает наперед. Почему же разговор о выгодных культурах так актуален? Потому что все больше людей стремятся перейти от «для себя» к «для прибыли». Кому-то нужны дополнительные деньги на семью, кто-то хочет перестать зависеть от городской работы, а кто-то просто видит в земле свое будущее. И все они задают одинаковый вопрос: що саме садити, щоб не прогоріти? Ответ на него не универсальный, но есть проверенные временем принципы. Если подойти с умом, навіть невелика ділянка може приносити непоганий прибуток. Важно лишь понимать, какие культуры живут по законам рынка, а какие по старой привычке.
Например, ягоды остаются золотой жилой для мелких хозяйств. Они дают швидкий оборот, занимают мало места и при правильном подходе приносят стабильный дохід. Полуница, малина, смородина – каждая имеет свою специфику. Но полуница, как показал досвід последних років, настоящая королева рынка. Она востребована всегда, и ранней весной, и летом, и даже осенью, если выращивать ремонтантные сорта. Люди її люблять, бо вона приносить радість. І це важливо, прибуток повинен бути приємним. Не всяка культура дає таке поєднання задоволення від праці і фінансової вигоди. Тому не дивно, що полуниця вже багато років тримає першість і, здається, ще довго не здасть позицій. Но не только ягоды имеют потенциал. Есть культуры, которые выгодны именно в открытом грунте и не требуют великих вложений. Помидоры, молодая картошка, чеснок, перец – все это можна вирощувати на невеликій площі, без теплиць, маючи лише бажання і трохи досвіду. Главное – знати, як доглядати, коли садити і що саме зібрати в результаті. Земля любит тих, кто к ней относится з повагою. Если вы будете работать не ради показухи, а з любов'ю, вона обов'язково віддячить сторицею. І це не порожні слова, а правда, перевірена поколіннями. Еще одна причина, почему стоит серьезно обдумать, що садити в дві тисячі двадцять шостому році, это глобальные изменения на рынке. Люди стали більше думати про натуральність, про місцеві продукти, про здорову їжу. Тому виграє той, хто може дати свіжий, смачний і екологічний товар без хімії і надлишкових добавок. Такі продукти охоче беруть навіть у невеликих містах, не кажучи вже про великі ринки. Відкритий ґрунт дає можливість вирощувати натуральні овочі і ягоди без складних технологій, і саме це робить такий бізнес доступним для звичайних людей. Важно понимать, две тысячи двадцать шестой год не будет легким, но в то же время он відкриває широкі можливості для тих, хто не боїться експериментувати і брати відповідальність за своє господарство. Якщо ви плануєте садити з думкою про прибуток, починайте з аналізу. Які культури стабільно продаються у вашому регіоні, що вирощують сусіди, де є попит. Потім дивіться на свої умови – ґрунт, воду, наявність робочих рук. І лише після цього приймайте рішення, що саме садити. Не кидайтеся на модні тренди. Мода швидко минає, а земля залишається. Вона не терпить поспіху, але щиро відповідає на турботу. В наступних розділах мы поговорим о конкретных культурах, которые уже показали себя как надежные джерела доходу. Разберем, що садити варто, а що ні, як розрахувати собівартість і не прогоріти, навіть маючи невелику ділянку. Бо головне не розмір поля, а розмір розуму і працьовитість господаря. Земля бачить усе і віддячить кожному, хто працює з душею. Когда человек начинает планировать новый сезон, первое, с чего стоит начинать, это не покупка семян, а холодный расчет. Земля любит разумных, а не поспешных. Поэтому прежде чем браться за лопату, нужно подумать, сколько сил, часу и грошей вы готовы вложить и на какой результат рассчитываете. Ведь каждая культура имеет свой характер. Одни требуют постійного догляду, другие прощают помилки, а третьи приносят прибуток только терпеливым. Но все они по-своему благодарны. Важно выбрать те, что подойдут именно вашему региону, климату і можливостям. Не можна садити, як у сусіда, бо навіть якщо ґрунт схожий, результат буде разний. У каждого своя земля, своя погода и свои руки.
Начнем с головной королевы – полуницы. Эту ягоду любят все, від малого до старого. Она вкусная, ароматная, красивая, но самое главное, швидко окупается. З полуниці можна заробити уже на второй рік після закладки плантації. Якщо використовувати якісний оздоровлений посадковий матеріал і систему крапельного поливу, урожай буде стабільним і багатим. Секрет успеха в том, что полуниця приносить двойний прибуток. Сама ягода продається дорого, а саджанці ще дорожче. Ви можете мати невелику ділянку, скажімо, п'ять соток, але якщо ви розумно розподілите площу між ягідником і розсадником, дохід приємно здивує. Перший рік ви продаєте ягоди, другий – саджанці, і вже маєте обіг коштів, який дозволяє не тільки повернути витрати, але й оновлювати плантацію. Не кожна культура дає таку швидкість обороту. А головне, полуниця не вимагає складної техніки. Якщо є руки, полив і бажання, вона віддячить сторицею. Следующий пункт – помидоры. В открытом грунте они прекрасно себя чувствуют, если правильно подобрать сорт. Не стоит гнаться за гибридными дивами из каталогов, лучше выбрать перевірені сорти, які підходять саме вашій місцевості. На Поліссі, наприклад, хорошо показали себя томати середньої стиглості з міцним кущем і стійкістю до фітофтори. Важно помнить, що томат любить сонце, але не надмірну вологу. Тому вибирайте місце підвищене, не в низині. Посадивши всього кілька десятків кущів, ви зможете отримати сотні кілограмів плодів. Якщо рахувати з розрахунку навіть триста кілограмів з сотки при ціні сорок-п'ятдесят гривень за кілограм, виходить солідна сума. А якщо ще й продавати перші помідори на місцевому ринку, коли ціна найвища, прибуток буде вдвічі більший. Крім того, помідори мають велику перевагу, їх люблять усі. Їх не треба пояснювати покупцю, не треба шукати спеціального ринку. Вони завжди розходяться, бо кожна господиня має свої рецепти салатів, соусів і закруток. Тепер про молоду картоплю. Це культура, яка завжди буде у попиті. Люди чекають на першу молоду картоплю як на свято. Але тут важливо вгадати з термінами посадки. У південних регіонах її садять уже в березні, на Поліссі – ближче до середини квітня, коли земля прогрівається. Використання білого агроволокна дає змогу зрушити терміни збору врожаю на два-три тижні вперед. І це може бути вирішальним. Бо коли на ринку ще немає масової пропозиції, ціна за перший товар завжди висока. Якщо ви продасте перші відра молодої картоплі по сімдесят-вісімдесят гривень за кілограм, ви вже в плюсі. Пізніше, коли ціна впаде, ви будете працювати не на прибуток, а на обіг. Тому головна порада – намагайтесь бути першим. Для цього потрібна дисципліна, насіння ранніх сортів, трохи агроволокна і терпіння. Ніхто не каже, що це легко, але результат того вартий. Далі часник. Це культура, яка не підводить. Він росте практично на будь-якому ґрунті, не потребує надмірного поливу, добре переносить холод. Озимий часник садять восени, щоб навесні він пішов у ріст і дав великі головки. Ціни на нього стабільні, попит постійний, особливо якщо продавати не гуртом, а дрібними партіями, через знайомих, соцмережі або місцевий базар.
Кілограм доброго часнику у дві тисячі двадцять п'ятому році коштував сто п'ятдесят — сто вісімдесят гривень, і тенденція тримається. Якщо правильно зберегти його після збору, він не втрачає товарного вигляду кілька місяців. Тобто це не лише сезонний, а й довготривалий товар. Крім того, з часнику можна мати подвійний прибуток – продавати головки восени і саджанці зубки навесні. Люди охоче купують якісний посадковий матеріал, бо знають, що від нього залежить майбутній урожай. І нарешті перець. Ця культура хоч і примхлива, але дає добрий дохід, якщо знайти до неї підхід. Вона любить тепло, тому в північних районах бажано вирощувати через розсаду і садити вже під кінець травня, коли немає загрози заморозків. Перець добре росте поруч із томатами, тому їх часто комбінують. Якщо ви навчитеся утримувати товстостінний солодкий перець, покупці самі знайдуть вас. Особливо, якщо плоди красиві, рівні, яскраві. Це товар, який завжди прикрашає прилавок. Продавати його можна і свіжим, і на переробку. Ціна залежить від сезону, але навіть при середніх показниках прибуток з сотки виходить гідний. До того ж, перець не вимагає такого важкого фізичного навантаження, як картопля чи буряк. Догляд: підживлення, полив, обробка від шкідників. Якщо робити все вчасно, урожай порадує. Є ще важливий момент – поєднання культур. Розумний господар ніколи не кладе всі яйця в один кошик. Якщо у вас двадцять соток, не засаджуйте все одною культурою. Краще зробити мікс: кілька соток під полуницю, кілька під томати, одну-дві під часник або перець. Таким чином ви зменшуєте ризики. Якщо одна культура не вродить або впаде ціна, інша підстрахує. Це головний принцип сільської стабільності. Хто вміє планувати, той ніколи не залишиться без грошей. Не обов'язково мати гектари, щоб жити з землі. Досить п'ятдесяти соток, але з розумом. Ще одна порада – не женіться за екзотикою. Кожен рік з'являються нові чудо-культури, які нібито обіцяють великі прибутки. Але на практиці часто виходить, що вони не пристосовані до нашого клімату, вимагають дорогих теплиць або специфічних умов. А поки ви з ними возитеся, ваш сусід збирає полуницю і рахує прибуток. Тому краще обирати перевірене. Класика завжди в моді. І навіть якщо ви вирішите експериментувати, робіть це поступово. Спочатку для себе, щоб перевірити, як культура поводиться. Якщо результат задовольняє, розширюйте площу. Якщо ні, не шкодуйте часу, що спробували. Земля не любить поспішних висновків, але завжди навчає. І останнє – ринок збуту. Без нього будь-який урожай перетвориться на проблему. Тому ще до посадки треба подумати, кому ви будете продавати. Ідеальний варіант – прямі покупці. Люди, які беруть товар без посередників, завжди цінують якість. Для цього можна зробити сторінку в соцмережах, викладати фото, оголошення, знайомитися з клієнтами. Коли вас знають, ви не залежите від перекупників, а це додає стабільності. Бо справжній прибуток починається не з лопати, а з голови. І тільки той, хто мислить наперед, може розраховувати на успіх у сезоні дві тисячі двадцять шостого року.
Когда говоришь про землю, цифры – это одно, а життя – совсем другое. Бо на папері все гарно виглядає, а в реальності буває по-всякому. І саме тут проявляється справжній досвід. Багато речей, про які зараз говорять як про новинку, насправді давно відомі нашим дідам і бабусям. Просто тоді їх не називали модними словами, а робили по-простому, як велить розум і природа. І найцікавіше, що старі методи часто працюють краще за нові. Я не раз переконувався, те, що колись робили на око, сьогодні можна повторити з більшою точністю, і отримаєш прекрасний результат. Бо земля не забуває людської праці, вона пам'ятає руки, що працюють з любов'ю. Наприклад, коли я перший раз посадив полуницю, зробив усе по книжці, купив розсаду, виставив ряди, поставив крапельний полив, і все було начебто правильно, але ягода вродила слабенько. Тоді старий сусід дядько Микола глянув на мої грядки і каже: «Ти її розніжив, хлопче, полуниця має бачити сонце, але не горіти від нього. І воду вона любить не постійно, а з розумом». Порадив замульчувати соломою, щоб земля не пересихала, і поливати лише вранці. Я послухав, і на другий рік ягода пішла, як на дріжджах. І от тоді зрозумів, що не завжди треба шукати мудрості в інтернеті, коли вона поруч, у старого господаря, який усе життя на землі. Або ось ще випадок з помідорами. Коли я тільки починав, усі навколо казали, що у відкритому ґрунті вирощувати помідори – це дурниця. Мовляв, без теплиці нічого не буде. Бо хвороби, бо фітофтора, бо дощі. Але я вперся, якщо раніше люди садили, значить можна. Знайшов старі сорти, які добре ростуть на нашому Поліссі, і зробив просту схему. Насіння висіяв у ящики в хаті, розсаду загартував на веранді, висадив після десятого червня. Доглядав без фанатизму, полив раз на тиждень, підв'язував на кілки, оприскував серветкою з йодом. І що ви думаєте? Врожай був чудовий. Томати стояли червоні, міцні, а сусіди, що садили модні голландські, бігали з хімією. Вони зів'яли, а мої вистояли. Так я зрозумів, що не завжди нове краще. Народний досвід іноді мудріший за науку. З молодою картоплею історія така ж. Дехто каже, що з неї багато не заробиш, але я бачив інше. У дві тисячі двадцять другому році, коли добрива подорожчали, ми вирішили садити менше, але з розумом. Узяв біле агроволокно, розділив грядки на невеликі ділянки, посадив ранні сорти – Рів'єра і Белароза. Після сходів вкрив агроволокном і не знімав до середини травня. Весна була холодна, сусіди тільки насадили, а я вже збирав перші відра. І продав їх по вісімдесят гривень за кілограм. Люди стояли чергою, бо своєї ще не було. І хоч потім ціна впала, я вже відбив витрати і мав запас на наступний сезон. Це приклад того, що навіть проста культура може приносити гарний прибуток, якщо зробити все вчасно. Наші предки казали, не той рано встає, хто зранку, а хто знає, коли треба. І в цьому вся суть. З часником історій безліч. Колись ми садили його просто для себе, на кілька рядків, щоб було чим приправити їжу. Але коли побачили, як ціни ростуть, вирішили збільшити площу. Озимий часник – це диво культура. Посадив восени, а навесні він сам собі росте, поки інші ще тільки прокидаються. Але і тут не обійшлося без науки від старих людей. Моя тітка завжди казала: не женися за розміром головки, дивись на зубки. Якщо посадити дрібне, урожай буде слабкий. Тепер я сортую часник перед посадкою, вибираю найбільші зубки, і врожай вирівнявся, став більшим.
А ще зрозумів: не можна садити часник на одному місці більше двох років, інакше земля втомлюється. Треба міняти місце або садити після бобових. Це просте правило, яке рятує від багатьох проблем. Тому народна мудрість знову бере гору над сучасними схемами. Що стосується перцю, то тут теж є свої секрети. Ця культура, здавалося, примхлива, але слухняна, якщо її зрозуміти. Колись один старий городник навчив мене садити перець не просто рядами, а кущами по колу, по три рослини в одній лунці. Вони підтримують одна одну, краще зберігають вологу, а вітер не ламає. Сміявся спочатку, але спробував, і дійсно працює. Урожай став рівнішим, плоди більшими. А ще я помітив, якщо раз на два тижні оприскувати перець настоєм кропиви або золою, він менше хворіє і росте як на дріжджах. Це старий метод, який не потребує ніякої хімії. Колись наші діди користувалися тільки тим, що було під рукою, і жили без пестицидів. І земля їм дякувала чистим урожаєм. Є ще приклади, коли сучасні підходи теж приносять користь, але тільки якщо вони доповнюють народні знання, а не замінюють їх. Наприклад, багато хто почав ставити системи крапельного поливу. Це зручно і економно, але не треба забувати, що навіть при такому поливі земля має дихати. Тому раз на кілька днів треба розпушувати ґрунт, щоб не утворилася кірка. Це просте правило, яке знає кожен старий городник, але про нього часто забувають молоді фермери. А дарма, бо повітря для коренів – це життя. І не треба ніякої хімії, якщо земля живе. Ще один народний прийом, який я використовую, це сівозміна. Наші предки ніколи не садили одну й ту ж культуру на тому самому місці два роки поспіль. Вони казали: дай землі відпочити. Це правило працює і зараз. Якщо після полуниці посадити часник або цибулю, земля віддячить. А після часнику добре ростуть огірки або помідори. Такі чергування не лише зберігають родючість, а й допомагають боротися з шкідниками природним шляхом. Земля сама відновлюється, якщо їй не заважати. Це мудрість перевірена десятиліттями, і вона безвідмовна. Буває, що хтось сміється з дідівських методів, але я скажу відверто: більшість моїх найкращих врожаїв вийшли саме тоді, коли я слухав старших, а не рекламу. Бо господарювання – це не наука з книжок, це наука з життя. Ти пробуєш, помиляєшся, аналізуєш і робиш висновки. І кожен сезон дає новий урок. Земля не любить гордих, вона любить уважних. Якщо ти її слухаєш, вона тобі шепоче, коли садити, коли поливати, коли чекати. Головне – мати очі і серце, щоб почути. І тоді навіть найменший город стане місцем, де народжується не лише урожай, а й справжня гордість за свою працю. Підбиваючи підсумки нашої розмови, хочеться сказати головне. Земля завжди віддячить тому, хто підходить до неї з розумом і серцем. За ці роки я переконався, що секрет успіху у сільському господарстві не в розмірах поля і не у вартості техніки, а у вмінні бачити перспективу і не боятися працювати руками. Ми живемо у час, коли старі схеми вже не працюють, а нові тільки формуються. Тому виживає той, хто вміє адаптуватися, хто не боїться рахувати і робити висновки. Перед тим, як щось садити, треба не тільки дивитися на насіння, а й дивитися на ринок.
Не можна просто йти за модою, бо сьогодні популярна полуниця, а завтра всі кинуться садити малину чи часник, і ціна впаде. Треба шукати баланс, свою золоту середину. Якщо говорити просто, то головна порада така: не садіть усе підряд, почніть з малого, але впевненого. Виберіть дві-три культури, які вам подобаються, з якими вам приємно працювати. Бо коли справа до душі, вона йде легше. Якщо ви не любите поливати, не садіть огірки. Якщо не терпите копати, не беріться за картоплю. Земля не терпить байдужості, вона чує, коли людина працює з неохотою. А от коли робиш із задоволенням, коли щоранку виходиш у город як до дитини, то все росте, квітне і радує. У цьому й полягає справжній секрет врожаю. Праця має бути не лише засобом заробітку, а й джерелом внутрішнього спокою. Щодо фінансового боку, то не треба чекати чудес. Земля дає прибуток, але не миттєво. Це не лотерея, а поступова спокійна праця. Тому перше, що треба зробити перед новим сезоном, це скласти реалістичний план. Розпишіть, що ви садите, скільки вам потрібно насіння, добрив, палива. Порахуйте собі вартість навіть приблизно, бо без цифр ви працюєте навмання. І не забувайте, що частину врожаю завжди треба залишати на посадковий матеріал або на насіння. Це ваша страховка. Як казав мій дід, хто сіє все, що має, той потім купує те, що втратив. Тому розумне планування – це половина успіху. Другий важливий момент – диверсифікація. Не покладайтеся на одну культуру. Навіть якщо вона сьогодні дає великий прибуток, завтра може стати збитковою. Сезони бувають різні – то дощі, то посуха, то шкідники, то падіння попиту. Тому найкраща стратегія – це мати кілька напрямків. Наприклад, поєднуйте полуницю і часник, або помідори і перець. Це не лише зменшує ризики, але й дозволяє використовувати землю більш ефективно. Деякі культури навіть допомагають одна одній. Наприклад, після часнику земля стає чистішою, а після полуниці можна садити зелені культури. Так ви не тільки утримуєте прибуток, а й дбаєте про родючість ґрунту, бо земля, як і людина, любить турботу. Ще один важливий висновок – не бійтеся вчитися. Навіть той, хто все життя працює на землі, може відкривати нове. У кожному сезоні є щось своє – новий сорт, нова технологія, новий підхід до збуту. Не треба соромитися переймати досвід у інших, слухати тих, хто вже пройшов цей шлях. Але й не треба вірити кожному рекламному ролику чи успішним історіям з інтернету. Найкраща наука – це власний город. Виростив, продав, підрахував, зробив висновки. І на наступний рік виправив помилки. Це найправильніший шлях, бо жодна книга не навчить вас того, що може показати земля під ногами. Щодо реалізації продукції, то і тут є свої правила. Якщо ви хочете стабільний дохід, не бійтеся комунікувати з людьми. Місцевий базар, соціальні мережі, сарафанне радіо – усе працює, якщо ви чесно ставитеся до справи. Люди швидко відчувають, хто продає з душею, а хто заради швидкої наживи.
Якщо ви один раз обманете, другий раз до вас не прийдуть. А от якщо ваш товар якісний, чистий, без хімії, покупці самі вас знайдуть. Вони приведуть друзів, родичів, сусідів, і тоді ви зможете продавати все, що вирощуєте, без посередників. А це означає, що прибуток залишається у вашій кишені, а не в чужій. І ще одна порада: не бійтеся помилятися. Помилки – це теж досвід, який іноді дорожчий за прибуток. Кожен господар проходить через невдалі сезони. То град поб'є, то ціна впаде, то насіння підведе. Але якщо ви зробите висновки, наступного разу цього вже не повторите. Земля вчить наполегливості, терпінню і мудрості. І навіть якщо сьогодні щось не вдалося, завтра все може змінитися. Головне – не опускати руки. Бо хто продовжує працювати, той рано чи пізно збере свій врожай. І цей врожай буде солодким не лише на смак, а й на душі. І наостанок хочу сказати кілька простих, але дуже важливих слів. Якщо ви маєте клаптик землі, цінуйте його. Не бійтеся працювати на ньому. Не шукайте легких грошей у місті, коли під вашими ногами росте справжнє золото. Кожна сотка може годувати, якщо її правильно обробляти. І навіть якщо ви не станете мільйонером, ви станете людиною, яка живе в злагоді з природою, з собою і зі світом. Земля дає не лише врожай, вона дає спокій, впевненість і сенс. І хто це зрозумів, той уже ніколи не залишиться голодним. Тому, друзі, зустрічайте сезон дві тисячі двадцять шостого року з розумом і вірою. Плануйте, аналізуйте, не бійтеся братися за нове, але й не забувайте перевірене. Бережіть руки, не лінуйтеся, слухайте землю, вона сама підкаже, що робити. І тоді кожна весна буде починатися не з тривоги, а з надії. А кожен врожай буде не просто результатом праці, а святом, яке ви заслужили своєю наполегливістю. Бо працювати на землі – це не робота, це спосіб життя.